Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по журналам Вінкс Клуб крутих дівчонок. Сьогодні ми розпочинаємо з вами 2010 рік цих журналів. В 2010 році, на жаль, вийшло тільки 11 випусків журналу. В місяці грудні, на жаль, журнал не вийшов. А чому, я вам пізніше розкажу. Знаю чому. Я знаю. Так, це у нас випуск за січень. По нумерації він 31 січень 2010 року. Красива, неймовірно блискуча обкладинка. Крім назви, блистить також номер року, а також бенгальські вогники у Флори і Блум. На обкладинці у нас Стелла, Блум і Флора і Брендон святкують те, що настав новий 2010 рік на той час. Подарунком до цього журналу є мегапостер Белівікс, і він у мене є, але я вам його не відкрию повністю. Можливо, тут десь показано, який він. Не показано. Я не дуже хочу його виймати, але для вас прийдеться вийняти. Так. Зміст, привітання. Тут у нас все про Йорданію. Далі знайомимось ми з леді Фарагондою. Опис коміксу і, власне, обкладинка коміксу, який називається «Поміж двох вогнів». На обкладинці у нас Блум, Муза і Рівен. А, обкладинка, до речі, взята з 57-го випуску журналу, який виходив в Італії в грудні. Комікс я не згадаю, з якого номера, якщо чесно. «Поміж двох вогнів». Який це був випуск журналу. А, зараз я вам скажу, який був. У мене просто є записані всі комікси Вінкс, в якому номері який був, тому що я не всі можу на пам'ять пам'ятати. І цей комікс взятий якраз таки з номера з цієї обкладинки, з 57-го. Так, ну постери я вам потім покажу. Я їх прикріпив, але зараз акуратно вийму, потім назад закріплю. Так, що тут у нас? Секрети дружби, зачісок та контурів. А, це про різні зачіски, які робити. Реклама журналу «Школа волшебниць», гороскоп, Реклама передплати, реклама журналу, реклама журналу. Знайди відмінності. І клуб крутих дівчонок. Фотографії, малюнки читачів, а також питання, що таке Магікс? Назва міста, королівства і цілого набору чарівних реальностей. Скажіть, чому Нобу в мультику називають Набу? О, цікаве питання. Ну, звісно, ми знаємо, що відповідає тут не Блум, так як написано, відповідає видавництво, але нехай. Реальність мультиків трохи відрізняється від нашої власної. Наприклад, у нашій реальності ми кажемо Техна і Хелія, а в реальності мультика їхні імена Текна та Геліо. Не дивуйся, таке буває, реальності все-таки різні. В черговий раз нам доказують про те, що реальність комікса та мультсеріала зовсім різні речі, друзі. Це зовсім різне. Тобто це ті самі Вінкс, але зовсім інше. По-перше, в коміксах бувають бійки, чого в мультсеріалі ніколи не було. Там спеціалісти билися з кимось, реально рукопашні бої, де ви їх у мультику бачили. По-моєму, один раз тільки якась бійка там була між Рівеном і Скаєм. Все. За скільки серій? За 208. У коміксах таке досить часто буває. Також в коміксах Вінкс бореться не тільки зі злом, а навіть коли з'являється Роксі, з'являються проблеми землі. І в одному коміксі, пам'ятаю, була навіть така історія, що Вінкс ловили браконьєрів, які накачували наркотиками тварин в лісі, викрадали і вбивали їх, знімаючи шуби. Були ведмеді якісь. Тобто навіть було таке слово вживано, як наркотики. Тому, ну, реально, реальності дійсно різні, комікси більш серйозніші. Крім того, я вам нагадаю, Блум працює в коміксах на роботі офіціанткою в барі «Білий кінь», власницею якого є міс Грета. У Музи тут кілька хлопців було. Не тільки Рівен, був якийсь і Майк, потім був якийсь Лукас. То все я вам потім покажу. Він був вже десь в районі четвертого сезону мультсеріалу. В Роксі тут був хлопець, до речі, Даніель його звали. Я коли взнав, що, ну, таке є комікс <laughs> по них, я офігів реально. Тут настільки всього багато <laughs> і по-іншому. Отже, анонс наступного номера журналу. Так, ну і покажу вам постери, звісно. І подарунок, мега-постер, який був. Зараз. Так, я акуратно їх вийняв. Ось так, дякуючи кусачкам моїм, потім назад закріплю, тому що мені більше подобається, коли вони закріплені. Звичайний постер ось такий. З Музою і Текною Белівікс. Техною. Ну, ми ж з вами не мультики дивимося. Буду казати Техна. А на зворотній стороні у нас всі феї в повсякденному міському одязі четвертого сезону. Ну, крім Роксі, на жаль.
І, власне, мегапостер, який був у подарунок до цього номеру. Зараз вам покажу. З однієї сторони мегапостеру у нас не Блум і Флора з Стелою, ви уявляєте? Техна і Муза. Я такий радий, що я просто не можу описати. Хоч десь Техна і Муза. Постер нереально величезний. А зі зворотньої сторони. А, боже, хоч би не подерти його. У нас зі зворотньої сторони всі феї Вінкс у трансформації Белівікс. Ось як він виглядає, цей мегапостер, який був у подарунок. Да, дійсно він крутезний. Так, на цій красивій ноті я завершую даний огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам найкращого. Залишайтесь на моєму каналі. Люблю, обіймаю. А хто вперше, залишайтесь на каналі. Далі буде цікаво.